Друзі, всім привіт! Так, що вам хочу розповісти? Як ви всі, хто дивитесь мій канал, знаєте, в мене був челендж. Я хотів пропрацювати 30 днів нон-стоп. Але майже вийшло. Не вийшло. Форс-мажор. Відпрацював лише 22 дні. Бо прийшов друг з армії, його у відпустку відпустили, і треба було з ним провести час. І ми дуже гарно посиділи. Ось тому було в мене декілька днів вихідних. Але ви ж самі розумієте, що якщо б не це, то я виконав би свою мету, а навіть, я так гадаю, і перевиконав би. Но то таке. Будемо знімати якісь інші формати, а зараз в нас субота, і зніму вам суботу. Погана погода, пасмурна, тому зараз я вже зробив перерву, розповім про першу половину дня. І, напевно, вже ввечері розповім, як завершилось, щоб завтра у неділю зробити вам відосик. Так, сьогодні зранку відпрацював я 6 годин. Ну да, 6 годин десь. Зробив, в принципі, непогану касу. У мене було непогане предзамовлення, але на нього довелося <laughs> подаватися дуже далеко. Але Uber Reserve так працює, що потрібно виконувати. Чим більше виконуєш предзамовлень, тим більше він буде тобі пропонувати. Отже, він запропонував, я погодився. Подача була 20 кілометрів, на секундочку, на Троєщину, на 5:15. От, виїхав я десь без 10, щоб встигнути, але ж по блеку виконував я його півгодини, і також там щось 20 кілометрів в сумі. І з проміжною точкою на Оболоні забрали дівчину, і кінцева Гулівер. 870 вже моїх. Тобто там грязі за 1000, ну так, якщо по уклоновським меркам рахувати або по болтовським. Потім було ще предзамовлення, але від нього треба було відмовлятися вранці. Але ж таке, мені, до речі, Уклон дав 100 поїздок без комісії. Дуже дякую. З сьогоднішнього ранку. Тому вже в мене друге предзамовлення було о 6 ранку 400 там 30 ще з чимось бізнес, це вже все мої, без комісії. А потім пішла волна і лише Uber Black. По уклону я виставив зараз фільтр 400 комфорт і бізнес залишив, і просто ціна 400 гривень. Нічого не залітало, бо це вже будуть мої, ну, чистими 400. Ось. До речі, хто ще не в курсі, хто новичок, хто не сильно шарить у фільтрах, ви можете простий фільтр ставити собі 400, ну, наприклад, там 300 гривень або 250, і вказати, ну, наприклад, 400, указувати цифру 400, і, наприклад, там, і ціна за кілометр ви вкажете 40 гривень, наприклад. Тобто вам будуть заходити замовлення не менше, ніж 400 за 10. 400 гривень за 10 кілометрів. Ну, це, можливо, в кого є бізнес та ще під коефіцієнт. Ну, я, наприклад, або, наприклад, там 400 ціна і там 30 гривень за кілометр. Там виходить, буде заходить замовлення 400 за 13 кілометрів. Ну, я гадаю, суть ви зрозуміли. Кожен вже для себе настраюйте фільтра, як вам краще. Можливо, там 200, хтось там ставить 200 за 5, да, наприклад. Тобто 200 і по 40, да, наприклад, ціна. То будуть заходити там 200 за 5, 240 за 6, там, ну, і так далі. Отже, користуйтесь. Так, і що в мене далі? І пішла хвиля лише уклон, Uber, причому досить багато було блеків, було декілька комфортів, там дальнички були, там нон-стопом працював, 6 годин нон-стоп, і каса вийшла в мене, але і пробіг завеликий за рахунок оцих двох подач спочатку на предзамовлення. Пробіг зараз забагато, але я гадаю, що в кінці, в підсумку, він підтягнеться до каси. Пробіг на зараз 190, каса 3750. Але Майже все під комісію. Лише одне замовлення було без комісії по уклону. Зараз будемо вмикати фільтра. Начебто є коефіцієнтики якісь. Спробуємо спіймати. Да, по уклону горять. От спробую увімкнути фільтр 400. Комфорт бізнес. Подивимось, буде щось залітати чи не буде. Хотілося б. Так. Ось. І що ще? Ну, працювати буду до 12-ї. Перерву я зробив, ну, вийшло загалом 5 годин. Отже, зміна сьогодні буде зараз 4 вечора. І зміна вийде в мене 14 годин. Я хотів попрацювати більше, але ж, ну, я гадаю, я був би варений під вечір, і мені на вечір вже нічого б не хотілося. А так, відпочив, щось де заробимо, ну, трошки менше заробимо. Це таке. Ось. Ну і, друзі, так, важкувато, звісно, без вихідних працювати, без перерви і працювати, щоб був той результат, на який я йшов по 10, 11, а десь по 12 годин. Тому, хто думає, що це дуже легко, і я зараз увімкнусь і так буду пів року або рік працювати, ну, у вас на це не вистачить. У вас не залишається часу навіть на якісь хатні діла, там лише робота, сон, десь пожрать. Все. Ось. Тому не так це вже і легко, як здається, зі сторони. Отже, щоб не робити дуже довгим відео, не перемикайтесь, будь ласка, не забувайте підписка, лайк, комент. І вже зустрінемось з вами ввечері. <clears throat> Вам розповім, як закінчу зміну, що в мене вийшло. Я дуже хочу для себе закрити десь дев'яточку. Але це треба, щоб були замовлення з коефіцієнтом, щоб фартило з замовленнями, були гарні замовлення. Ну, подивимось, подивимось. А ще, до речі, з новин: Болт знизив комісію до 20% у місті Києві з 25%. Це дуже-дуже файно. А також в них з'явилася нова категорія Priority. Також іноді там непогані замовлення заходять. Отже, друзі, на зв'язку.
Ну що, друзі, без п'яти дванадцята відпрацював я суботу. Отже, що з такого цікавого, перше замовлення, яке я взяв, горіли коефіцієнти, палали коефіцієнти тоді 510 або 11 за 11. Я взяв на Теремки. І ми їхали по дорозі з мужчиною, почали спілкуватися. Він п'ятницю дуже гарно погуляв, намішав водку з коньяком. Не робіть так, друзі. <clears throat> Коротше, загубив телефон. І телефон знайшли, йому подзвонили, і він їхав забирати телефон. І він каже: я зараз заберу телефон, і мені потім на Оболонь потрібно. Я кажу: да нема питань. <clears throat> Ну, <clears throat> подивились там, скільки, він каже, 500 норм. Я кажу, норм. Ось, відвіз його на Оболонь, все гуд. Потім працював, працював, працював і побачив предзамовлення по болту на 9:30 з Софіївської Борщаговки в центр на Шота Руставелі. Думаю, непогано. Якраз о 10-й в центрі. Да і замовлення було непогане, 711, здається, за 13, щось таке, або 14 кілометрів. Та ну нехай буде навіть 15, вже не пам'ятаю, нехай 15 кілометрів. Да, здається, десь 15 було. А це я його побачив десь початок 9-ї було. Ну, гадаю, окей, візьму. І зараз щось в мене є час спіймати якраз в ту сторону, багато ввечері замовлень. Так воно і вийшло, так, був уклон стандарт, але ж не пустий, там за 300 гривень на Петропавловську Борщагівку саме початок. Там ще зачекав дівчинку, ну, жінку. І вона так Спілкувалися по дорозі, і так трошки мене заболтало. Ось. Не буду там розповідати, що да як. Ну, можливо, буде моєю постійною клієнткою. Ну, подивимось. А можливо, я і не вивезу. <laughs> Ну, то таке. Ось. І потім з 10 по 12, в принципі, не було нічого такого суперсверх. Але, в принципі, норм замовлення. І якось так спокійно пройшло. Через 5 хвилин я спіймав з Лесі на Дніпровську набережну. Початок там 550, здається, за 9. Норм. Відвіз хлопця. Так, потім я повертався пустий. Я не став нічого чекати, бо в ефірі єрунда була, коефіцієнтів не було. Я гадаю, та повернуся пустим, якраз там буду без 15 десь, 11 на Арсенальній. Ще встигну щось взяти гарне. Я переїжджав міст Патона і залітаю, я про це також думав, з Дніпровської, ой, ні, не з Дніпровської набережної. Коротше, з ресторану «Віранда на Дніпрі». 500, також там щось 50 або 500, ну, 500 з чимось за 9 на Анни Ахматової. Майже туди ж, де я був, там, тільки напроти. Окей, завіз дівчину. І з ефіра вже була 11:05. Взяв з ефіра замовлення, було з Very Well Cafe. Так, воно було усе на баланс, ну, але ж з балансу можна потім вивести на заправку. Тобто, яка різниця? Або на комісію піде, ну, теж гроші. І 850 було дві точки. Одна по дорозі на ентузіастів, на Русанівці дівчину висадили, а іншу метро Святошина. Ну, якраз от десь я там без 12 хвилин, без там скільки, 13 хвилин її висадив. І додому тут 5-7 хвилин домашечка. Отже, нічого такого сверх супер, але ж каса, в принципі, майже те, що хотів, зробив. Ну, але ж в мене там 3700 по уклону, і це без комісії. Звісно, була б комісія, каса була б менше. Ну, а так я рахую, все, що моє, то і каса. Отже, підсумок. Працював сьогодні 14 годин і Пробіг космічний, але ж я вже розповідав, що там були предзамовлення 380 пробіг, завеликий. І каса 8400. Ну, по скріншотах буде на 500 гривень менше, бо 500, ви ж пам'ятаєте, з руки ми домовились з тим пасажиром, що телефон забрав. Ну, 8400, план був 8900. Норм, норм. В принципі, піде. Ось така, друзі, субота. До скорих зустрічей!